Обережно тільки, добре? Ви тримаєтесь?
Мне очень нужно перевести больную старушку восемьдесят девять лет с гериатричного отделения в областную больницу. И вдруг я нашла номер телефона бесплатной перевозки волонтер Игорь.
Ми маємо на сьогодні вже зарезервовано а, три поїздки. А, одна з них — це ось ми зараз здійснюємо з геріатрії в обласну лікарню, і потім ще дві з лікарень міста Херсона. Людей виписують до себе додому. В принципі, в день буває чотири-п'ять замовлення по-різному. Люди, наприклад, потрапляють в лікарню через швидку допомогу, зрозуміло, через виклик, але коли вони лежачі, маломобільні і немобільні, бо, власне, ми займаємося, ну, цією категорією людей, тому що наша машина пристосована для перевезення таких людей. Коли їх виписують, наприклад, додому, їм треба якось дістатись. Звичайною машиною таксі вони не зможуть. І тому ось родичі, знайомі, і саме люди, які хворіють, вони звертаються до нас.
Е, Случився у мами інсульт. Ми попали в реанімацію, в больницю, пролікувались десять днів. І в нас, у нас така проблема з'явилася, як доставка додому, бо вона не може ходити. І я звернулася до пана Ігоря, з ним перебалакали, він мені розповів, що можливо, можливо доставляти додому таких пацієнтів. І слава Богу, що є в нас така організація волонтерська, яка допомагає нам.
А наші партнери – це шведська благодійна організація Operation Aid, яка ось надала нам цю красуню, да, я називаю шведку. Це програма швидкої допомоги для цивільних або програма охорони здоров'я.